Привіт! Сьогодні я вам даю першу практику з циклу медитацій по гармонізації ваших особистих енергій. Для кого підходить і кому варто робити цю практику, ви можете ознайомитися в описі до цього відео. Перед тим, як починати робити практику, поставте, будь ласка, лайк цьому відео і підпишіться на канал, щоб не пропускати нові медитації. А зараз сідайте зручно, бажано зі схрещеними ногами, спинка рівна, закривайте очі, глибокий вдих і видих, глибокий вдих і повільний видих, вдих через ніс і видих через рот. З кожним видихом ваше тіло все більше і більше розслабляється. Розслабляються ваші стопи, коліна, таз. Розслабляється ваш живіт. Вдихи і видихи стають все глибшими, спокійнішими. Розслабляється хребет, плечі. Вся напруга з плечей зараз спадає. Розслабляються ваші руки, кінчики пальців на руках розслабляються. Ваша грудна клітка, легені розслабляються. Розслабляється шия, підборіддя, вилиці, повіки стають важкими, ви більше не можете розплющити очі. Розслабляється лоб, голова, і всі зайві думки покидають вашу голову.
Вам спокійно і затишно. Зараз уявіть, наче ви йдете по широкій дорозі. Над вами яскраво світить сонце, простір від горизонту до горизонту повністю відкритий для вас. Вас ніщо не обмежує, не зупиняє. Ви зовсім не відчуваєте втоми, скільки б не пройшли. Ви йдете в цьому просторі, йдете по цій дорозі. Для вас не існує ніяких меж і границь. Ви можете обрати будь-який напрямок. Ви відчуваєте в собі величезну силу, так, наче всередині вас працює вічний двигун. І ви відчуваєте, що ви можете зробити все, що завгодно. Створити новий світ, землю. Вам все підвладно. Ви керуєте своєю реальністю. Але раптом з'являється стіна. Просто перед вами. Величезна стіна до неба. Ця стіна – це символ ваших перешкод в житті, проблем, негараздів. Подивіться на цю стіну. Тут немає ні дверей, ні драбини, ні сходів. Навіть немає високого дерева поруч, щоб подолати стіну і перебратись на інший бік. Немає нічого. Ви розглядаєтесь навкруги і бачите тільки пустелю. Всюди пісок, каміння і трава.
І зараз відчуйте свою силу, відчуйте, зрозумійте, що вам не потрібно бути наодинці, і вам не потрібно самостійно бороти цю стіну. Ви можете попросити про допомогу. Ви маєте право просити про допомогу. І зараз подумки покличте вашого ангела-охоронця на допомогу. Ангеле, допоможи мені. І уявіть, як поруч з вами з'являється з повітря білосніжний ангел. І він протягує вам сяючий залізний меч, магічний, магічний меч, з допомогою якого ви можете змінити свою реальність. Зараз подякуйте ангелу. Він зникає, а у вас у руках меч. Меч, за допомогою якого ви можете створити все, що завгодно. Ви можете перетворити камінь в літак, торкнутися сухої гілочки, і вона перетвориться в квітуче дерево. Можете створити драбину або двері в стіні, чи навіть перетворитися в птаха, або просто стати променем енергії, щоб пройти крізь стіну. Ви можете все. Що ви зробите? Як зміните реальність навколо себе? Як зміните себе? Як ви подолаєте стіну?
А може, ви зробите так, що стіна зникне, чи перетвориться в щось інше? Що ви зробите? Ви здатні робити будь-що. Спробуйте уявити все якомога детальніше. Змінюйте свій світ і насолоджуйтесь могутністю. А зараз уявіть, що, подолавши стіну, ви побачили за нею картину земного раю, вашого раю, ваш ідеальний світ. Як ви його уявляєте? Як ви себе там відчуваєте? Що там є? А може, ви хочете щось створити або удосконалити? Розробіть це. І пам'ятайте, неможливого для вас не існує. Ви можете все. Насолоджуйтесь, створюйте світ своєї мрії. Побудьте трішки в цьому стані. Запам'ятайте цей стан, заякоріть його в собі і в реальному житті з впевненістю приступайте до реалізації своїх планів. І зараз по готовності робіть глибокий вдих і на видиху можете відкривати очі. Я дякую вам за цю практику, дякую, що ви довірилися мені. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам ця медитація, які у вас відчуття виникли після цієї практики. Буду дуже рада почитати.